Привіт, я вам покажу оновлений Майнкрафт. Тут дещо буде із того оновленого. І всі, про всі підписуйтесь на канал, хто бачить ці відео, спостерігає, дивиться, бо я старався. Старався з усіх сил, будував. Угу. Як міг. Угу. Тут не дострибнути в... Та нічого. Тут дещо обставлю таке моторошне. Тут також моторошне. А ще можна обставити як колючки деякі. Угу. І дещо ви помітите, на що я це зробив, деякі блоки промив і почав ставити. Але тут і так гарно. В одному. Одній. А, картина завжди заважає. О. Let's go! Захист! Багато якось дверей, вам не здається? Тут така стіна. Дивіться, ліжка, час спати. О, в блоках застрягло. Як так? Приколь. Приколь, приколь, приколь. Так, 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 і так, і так, і так. Окей, тепер можемо а, вилізти. Добренько. Ля-ля-ля-ля. У мене захист проти ворожих мобів, яких я сюди не запрошу. Я сюди не буду тут ворожих мобів поки що. Потім включу режим не мирний, а нормальний, як завжди. Тож пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Та і ворогам кінець. Ага, і всі люди бачили. Пі-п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 і. Пу, пу. А що? Там точно не могло скінчитись. Там точно могло лише просто вибрати пусту клітинку. Угу. Так, ні. У мене тут що? Подив... Подивимось, скільки з мене. Ага, чотири стаки я поставив. Угу. І тут теж. І, як відомо, вже тут. Угу. Хм. Тут ти, якщо тобі відразу стане моторошне це, то м- можеш втекти на цьому човні. Ай-яй-яй, поплили. Уі, уі. Гриби.
Гребем, гребем. І гребем назад. Щоб знову не ставити і набирати це. Але на човні плавати швидше, ніж самостійно плавати. Це бачили, що це було? Угу. Так, може моторошно щось поставити, як шип, шипи, але в мене нема шипів. Може, щось як типу шипів. Хм. Поки є час, то можна. Але що тут таке, як шипи? М, Треба подумати і пошукати. Там десь, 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 десь ти можеш бути. М, Де, але де ж? Угу. Ну, ну, мі, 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 ну. О, ось це можна. Можна спробувати когось злякати цим. Але точно не вас. Бо ви цього не будете боятись. Ага. Ось так як. Буде шипи. Оп, оп, оп. Угу. Добренько. Пік, пік, пік. Пік, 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 пік. Брам, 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 брам. Пік, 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 пік. Угу. А що я це поставив? Жак. Угу. Дай дай. О, це можна. Так, то всі будуть баба бачити, як шипи. Не дум, думатиме, що вона буде кола, та насправді ні, це просто так. Пік-пік. І всім до побачення!